Що ж, результат, звісно, не найкращий. Можу сказати, що в цьому матчі ми прагнули нічієї або перемоги. обидва їхні голи, на мою думку, стали ключовими. нам не вдалося відповісти. Ми не змогли добре використати свої епізоди не змогли їх реалізувати. Нам не вдалося зрівняти рахунок. Я вважаю, що ми могли впоратися краще. Ми добре контролювали гру. найкращим моментом у матчі була реакція команди на швидкий гол реала. Коли пропускаєш такий ранній м'яч, можна втратити рівновагу. Але команда відреагувала добре. Дуже добре. Ми прагнули грати свою гру. в цьому аспекті хлопці зіграли дуже добре. Гол Хуліана Альвареса дозволив нам повернутися гру. Рала був ще один хороший момент. але Вальверде не встиг замкнути передачу. Але в цілому, після першого тайму, в нас залишалося відчуття, що ми добре тримаємося. у другому таймі. Ми продовжили контролювати гру. Нам бракувало глибини атак. за винятком моменту з деполем, який міг закінчитися голом. Ми створювали моменти. Команда виглядала добре. Але після їхнього другого голу почався інший футбол. Або ти відкриваєшся і ризикуєш отримати 3 1 або продовжуєш боротися, щоб зрівняти рахунок. Ми обрали другий варіант. Але в результаті маємо поразку. Минулого сезону ми вже були в такій ситуації. Коли ми програли в Мілані 1 0 Тож наступного тижня нам доведеться докласти величезних зусиль, щоб досягти бажаного результату Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. Дюна Ектів Спорт. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Є враження, що сьогодні одні гравці зробили різницю, а інші багато бігали. Ні-ні, команда і бігала і працювала. І саме це зробило різницю. Родріго та Браїм були найкращими, бо виконали величезну роботу і багато дали команді. Сьогодні ми були організовані, грали компактно. Багато пресингували, хоча такий високий пресинг не входив у початковий план. Але коли команда зберігає порядок, такий пресинг потрібно застосовувати. Атлетіко в певні моменти також контролював гру, але Вони не створили достатньо моментів. з огляду на перебіг матчу та втрачені нагоди наприкінці поєдинку. Чи не здається вам, що перевага могла бути більшою? Ні, ні, зовсім ні. Це одна восьму фіналу. Це міг бути фінал чи півфінал. Атлетіко – команда найвищого рівня в Європі. Не можна думати, що все вирішиться вже в першому матчі. Ми отримали невелику перевагу, яка дає нам упевненість перед матчем відповіддю. І цього нам достатньо. Ви відзначили чудові голи Родріго та Браїма. Але якщо говорити про тих, хто сьогодні виступив не найкращим чином. чи можна сказати, що це найслабший матч Вінісіо Сатамбапе? Гадаю, що грати проти Атлетіко, проти їхнього захисту, це непросто. у нас було небагато моментів. Наприкінці, у Вінісіо Сатамбапе був шанс, який можна було реалізувати краще. вони працювали і боролися весь поєдинок. Так, сьогодні вони не показали всю свою майстерність, але попереду в них є матч відповідь.